Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися і приєднатися до нас та готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся таки, таким нашим сімейним рецептом е, ковбаси такої шинкової. Е, Ось така, така виходить ковбаса. Так що я, я постараюся вам, то буде трошки, може, й довше відео, я постараюся вам більше розказати таких моментів. Так що давайте будемо готувати разом. Телятини півтора кілограма. Тут у мене є свинського, теж з ноги отакого півтора кілограма. І так само маю отут ще почеревини, отакі кусочки. Всього у мене тут є разом чотири кілограми триста грам. Зараз я буду оце обрізати, котре, котре отаке ось з салом, котре то все піде, бо буду молоти е, телятину, буду молоти і оце все буду обрізати. Таке, котре, <clears throat> котре не файне, отаке гей з салом, гей таке. Я все буду давати до телятини. Тут на, на ковбасу буде тільки файне таке м'ясо. А то то все буде сі молоти. Таке, яке мені сі не подобає, таке з жиром трошечки, десь якісь тіво, то всі треба буде отак обрізати. Я все пообрізаю і так ще вам буду показувати. Будемо нарізати на отакі, на такі кусочки. Отако. Перший раз підготуємо свинину. Вона ще трохи підмерзла. І на отакі, отакі подовгуваті будемо отакі. О. А тепер їх отако наполовину. І, от, і отакі во будуть куски. То навіть іще можу тако, аби були Воно, гей, аби були вузькі такі. Тепер до, до сего я ще маю тут трохи по, по черевини, ще сего трохи повідрізаю, котре то то, котре сало, отако полишию, бо все, а остальне, оце во все буду молоти, остальне помелю. А отут сало полишию і поріжу ще на кубики. Такі. О, з цим. Я ще отако зроблю. Оці, оце во обріжу отако. Такого, таких смужків має бути від всього м'яса одна трета частина. Може. А як менше, то й менше. Більше, більше ні, а як менше, може й менше бути. Так, я тепер буду отако різати на, на отакі то невеличкі. Бо я не люблю великі, аби були сала великі у кобасі. Я отакі буду маленькі, на отакі о теж смужки, і такі буду маленькі, дрібонько отак трошки сала, аби було й трошки сала. Котре сало, то то з почеревини позбираю, поріжу на отакі, на отакі дрібні кусочки. Говядину буду на отакому дрібному ситкові е, молоти. Отаке ситко буде. Ось усю е, телятину. І отако буду нарізати сало. Ми оце змелено такі, то те були усі відходи з того, з свинини і говядину тут ми. Телятина ніби. От, отако. Тепер ми, отутка у мене є ще один, небагато є тої е, кубиками сало, таке з почеревини, але ми його поки не будемо до цього додавати. Пізніше. Тепер ми додаємо, отут у мене є сіль. Тут є шістдесят чотири грами соли. Йде на один кілограм м'яса суміші цієї йде п'ятнадцять грам соли. От я отак її додаю. Усю. Але сіль у мене отака кам'яна має бути.
От всю сіль сюди даю. Тепер додаю я ще дві чайні ложечки, отакі рівні перцю, паприки солодкої. Отако дві. Даю я чайну ложку перцю такого. І даю я отакої селітри. Я даю одну трету, я не багато буду давати. Чуть-чуть, одну трету частинку отако. О. І то все буду зараз розмішувати. Отак буду все мішати, з'єднувати все. Крім сала. Оце все просто з'єднаю і поставимо ми в холодильник на добу, мінімум на добу. Можна і на дві. А затягаємо харчовою плівкою ось так, аби і в холодильник будемо класти. Так само обтягаємо сало плівкою. М'ясо може і на дві доби класти, маринувати. Мисочку треба більшу. Яке воно має бути все одно холодне. Отак. Перекладаємо тепер сюди. От. Добавляємо тепер сюди сало це так само. Добавляємо сюди ще отаку, отакі три ложечки, дві, може, три ложечки цукру. Дві пів ложечки, у нас тут чотири кіля, пів ложечки на е, кілограм. Бо я, я вчора забула дати. Дві ложечки. Тепер додаємо сюди часник. У мене тут є двадцять п'ять грам. Будемо його пропускати через прес. Чекайте, чи то добре видно. Так, через прес пропускаємо. Серединки тепер уже весняний, серединки треба у часничка забирати.
І тепер от що ми робимо? Тепер тут ми додаємо до цього або триста мілілітрів холодної досить води. А у мене тут є, що я робила з голови свинської сальцісон, і я поклала в морозилку, і я собі маю, я тепер оце додаю сюди до... Можна шкірки відварювати, можна е, холодне, щоб було холодне. триста грам я. І тепер це все треба вимісити добре. М'ясо обов'язково має бути холодне. Можна ще давати мускатного горіху, просто я не маю. Трошки. Можна, можна давати, але не в цю кмину. У Дрогобицьку дає сі кмину. Дає сі е, чебрецю. Так само у нас переважно дають на гуцульську ковбасу. Але я не буду давати, у цю не буду давати, бо то для дітей я синові роблю. І я тут не буду давати ніяких таких приправ. Цього я ще дам сто грам. Коротше, чотириста грам я даю. Мож, можна давати на кілограм цієї маси, такого можна давати сто грам. Але щоб було таке во морожене. І ще я буду в машинці зараз вибивати, а, мо, а можу тако просто вибивати, я вам покажу. Берете отак потрошка. Я не маю, бо то руки вже не ду. І отако тими кульками отак б'єте просто. Отак. Отак треба, певне, зо двадцять мінімум разів отако бити, потрошка отако вибивати до того. І воно буде того постійно, буде триматися. Отако. О, видите, як воно вже стає, яке з тими гейтки роблять ці нитки, як вибиваєте. А ми будемо в машинці вибивати. Я додаю три яйця. На кілограм маси я даю одно яйце. Я даю три, бо вони більші, домашні. І я даю три. Так робив мій свекор, і я так роблю постійно. І все перемішувати треба. Все отак файно розмішити, аж тепер треба вибивати втім. Яйці файно змішити і тоді в машинці збивати. О.
Отак. Воно вибивається. Дивіться, яке робиться. Основне, аби було холодне, і буде вам все добра ковбаса. Все. А до смаку ви собі можете е, на сковородці підсмажити одну котлету і, і що вам ще не вистачає, то то, то додаєте. І ми маємо ось такий шприц. От, чоловік накидає туди. Повністю будемо той шприц набивати, так, утрамбовувати. От. То краще, певно, рукою. Ану. На один такий шприц е, м'яса. І ми закручуємо. А це ще є на машинці насадка, що мож на, на машинці. А ми маємо такий ще е, свекра, такий шприц, і ми будемо через нього. Тепер ми беремо ці ковбасниці, отак во, стискаємо. Ось так. Одну беремо. І цю ділимо, робимо собі такі, які ми хочемо. Я буду її, то велика, я буду її роз, розділити на чотири. Крутни. Трошки пропускаємо, або може ще трошки оливу змащувати, але ми краще отако. Диви, диви. О, отак пропускаємо трошки м'яса і випускаємо тут повітрі, повністю аби випустити. Тепер беремо, зав'язуємо, беремо такий шпагат, кінчик, тримай, кінчик зав'язуємо. І начиняємо, начиняємо плотно. Осторожно, осторожно.
Отак, щоб було плотно. Помаленьку, полегоньки, полегоньки. Чоловік крутить шприц. Тут треба двох, аби було то-то. Давай, давай ще трошки, трошки, трошки. Добре. Тепер знімаємо. Тримай. І знову зав'язуємо. Ось скільки у нас вийшло е, кобасів. Тепер ми складаємо отак ковбасу на палицю. О. Аби вона собі, вона буде отако стікати мінімум три-чотири години. Отак вона буде собі стікати. Ось тако. Буде на тім і буде отак висіти і стікати буде отак. Ось тут ми заложили вже в нашу ковбасу будитися, але, на жаль, дощ іде. Я буду менше тут знімати, але все одно вам показую. Ось така у нас є невеличка буджарні. Така то-то. Ось, дідо зробив таку мій, аби було <laughs> не капало на, на ковбасу. Ось така буджарні. Тут ось такий вигляд вона має. Така, така бочка з тим, то, то тут підкидається дров. Тут горя, горять дрова. І на легенькому, спочатку легенькому вогні, і так підсушуємо спочатку ковбасу. Ковбаса вже майже половина часу пройшла, і вона набрала такого кольору, вже починає набирати. От я вам так покажу. Ковбаса три години пробудилася. У нас невелика бужарня, так що в нас швидше будеться. Зараз будемо її вже, котра така більше при, при, Ну, більше зморщилась і будемо вибирати. А ну давай вибирай, давай мені то і вибирай, давай котру вибирай. А, а, а ну таку. Зараз ми вам покажемо, котра грубша буде. Ось отака вже, дивіться. Суми витягнули вже з буджарні. От вона ось така, видите, вона така ще поморщена. І сю ковбасу треба тепер буде брати і е, витримати у воді такі гарячі десять-п'ятнадцять хвилин. І ще я вам розкажу, що треба спочатку в буджарні, аби ковбаса коли на малій температурі, а відтак на середній температурі підвищуєте температуру і на середній температурі три-чотири години, а може і більше, залежно від буджарні. Якщо більша, е, ширша буджарня, то, звичайно, і більше буде будитися, і більше буде ковбаси. А так як у нас невелика така бочка, то за три години у нас ковбаса забуджується. Ось вода закипіла, і ми будемо у неї пхати ковбасу так. Ось так прикручувати і на, прикручувати і на малому вогні тримати десять-п'ятнадцять хвилин. Прикручуємо взагалі на маленький, так, аби вона не, не кипіла, просто так е, була у воді, аби вона сі випрямила. Ось наша вже ковбаса п'ятнадцять хвилин відстоялася у воді гарячій. Треба, дивіться, треба повністю так, аби була вона е, у такій широкій мелниці. Давай ще вибирай. Легонько. Така вийшла у нас ковбаса. От є і грубші, є і тонші ковбаси. От, ось така ковбаса. Видно? Видите, яка ковбаса вийшла у нас. Чудова така. Зараз будемо оцей кусочок пробувати, бо то зараз я... Дивіться, яка. Видите, яка, яка чудесна, яка, яка файна. І шинки видно. І, і все дуже, дуже. Я вам отак на тоненькі, дивіться, як нарізається.
Дивіться. Дякую, що дивились наше відео. Я в, ці, я в цім е, відео хотіла вам більше розказати, воно буде трошки довше, всі моменти такі більш, більш-менш розказати, як готується ця ковбаса. ковбаса. Е, готуйте з нами, смакуйте з нами, е, діліться з друзями цим відео, поширюйте наше відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Буде.